Привіт! Чи замислювались ви, скільки часу ви витрачаєте на пусті розмови? І скільки часу вам потрібно, щоб викинути сміття? Що, ви досі не сортуєте сміття? Чи знаєте ви, що один метр використаного паперу може врятувати десятиметрову сосну? Здай папір, збережи дерево. Жодна людина не може уявити свого життя без батарейки, але одна батарейка забруднює двадцять квадратних метрів ґрунту. Це шкодить здоров'ю людини. У лісі це існування двох кротів, двох дерев, одного їжака, великої кількості черв'яків та чотириста літрів води. Здай батарейку, врятуй їжака. Мамо, я розбив градусник. Це, мабуть, найстрашніші слова, які може почути людина. Чому? Бо навіть малюк знає, що градусник містить ртуть. Тоді чому ви з такою легкістю викидаєте у смітник ртутні люмінесцентні лампи? Здай лампу, врятуй землю. Пластик всюди, починаючи від звичайного пластикового пакету, закінчуючи бойовими космічними ракетами. Цей хімічний коктейль отруює здоров'я людини та навколишнє середовище. Здай пластик, врятуй світ. Також потрібно здавати скло та метал і головне – вміти його сортувати. Не так багато часу потрібно для того, щоб кинути сміття у потрібну коробку. Але головне, що саме в цю хвилину ви рятуєте дерево, їжака, землю, своє здоров'я та цілий світ. Відомо, що такі країни, як Швеція, Австрія, Британія, Сингапур, Індія, Бельгія навчилися використовувати сміття на користь своєї країни. Почни з себе, і дуже скоро Україна приєднається до них. Якщо ви за чисте довкілля, тоді приєднуйтесь до проєкту «Україна без сміття» і телефонуйте за номером нуль дев'яносто п'ять шістсот сорок два тридцять тридцять два. І не забудьте повідомити про це своїх друзів.